Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала лялька Гануся. Ну ж мо, давайте з нею привітаємося усі разом. Доброго ранку! Так, молодці! Діти, а якщо до нас завітали у гості, то треба ж пригостити чаєм або смаколиками. Тож давайте ми сьогодні на нашому занятті зробимо бублички і будемо пригощати та куштувати їх.
Уважно подивіться та скажіть, чим відрізняються ці бублики одне від одного? Так, за величиною. Один великий, другий маленький. А тепер, дітки, порівняйте за величиною ось ці два стовпчики. Так, один довгий і широкий, другий короткий і тонкий. Вгадайте, дітки, з якого вийде великий бублик, а з якого маленький. Молодці! З цього довгого і широкого стовпчика вийде великий бублик, а з цього короткого і тоненького вийде маленький бублик. Отже, дітки, до роботи. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду Нату калачами пригощати. Дітки, поділіть пластилін на два шматочки, на великий і маленький. Розкатайте стовпчики довгий, товстий та короткий, тонкий.
А тепер, дітки, замкніть стовпчики в кільця. Ось і вийшли бублички. Тепер можна оздобити бублики, поставити відбитки виделкою, трубочкою для коктейлю або ковпачком від фломастера. Ось так. Які гарні бублики вийшли! А ви, дітки, гарні помічники для нашої бабусі. Чудового дня! До побачення!